Запрошують творити добро. десятого травня в Івано-Франківську відбудеться благодійний вечір, мета якого – зібрати кошти на літній відпочинок для дітей загиблих захисників.
У нас в програмі виступи дітей, будуть обов'язково благодійний аукціон, де представлені різні роботи і наших художників, і різноманітні речі наших дизайнерів. Тобто ми так опублікували в соцмережах, і кожна людина, хто що може там віддати якісь цінне в своєму там з дому або якась робота, вони нам приносять зараз. Ми зрозуміли, що є категорія дітей загиблих захисників і захисниць, які, можливо, не мають змоги оплатити ту чи іншу путівку, або, можливо, не скористалися програмами, які дає держава або наша місцева влада. Тому ми скомпонувалися з колегами, які, відповідно, знають таких дітей, які ще не відпочивали і не мали контакту з відпочинком. Ми вирішили саме тих дітей віднайти і подарувати для них таку радість відпочинку.
Світлана Івасишин каже, кожна гривня, зібрана під час заходу – це внесок в дитяче щастя.
Ми запрошуємо усіх бажаючих, які хочуть відвідати наш захід, задонатити. Ми маємо запрошення. Дані запрошення ми розповсюджуємо в мережах Фейсбуку, на сторінці Молодіжної ради при Івано-Франківській О В А. Тобто там можна зателефонувати, купити квиток, і, відповідно, це вже буде донат на, на, на даний захід. І також можна впродовж заходу, коли буде благодійний аукціон, людина зможе купити лот і також знову ж долучитися до благодійності.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».